Після ковіду, двох страшних ковідів, я, чоловік і донька заробили проблеми такі, що, мабуть, вистачило б на все життя. Ну, перше, що було, взявся тінітус. Хто не знає, це шум у вусі, страшний шум, кругом. Вулицею йшла, зупинялася, щоб не впасти. Далі, що пішло? Пішло лімфостаз. Ноги, як колоди, почорніли до половини литки. Нічого не можна зробити, походиш і лягаєш. Нічого не допомагало. Фітотерапією, всім, чим хочеш, лікувалася, окрім синтезованих препаратів хімічних. Так, раз, тепер друге, що зустріли в штики, коли принесла перший. На сьогоднішній день іде бій, я бачу, що мені вже 5 лакеїв мало. Іде бій, вже чоловік почав користуватися, той, який найбільше не над... Жертва реклами. Називай мене. Жертва реклами. Кажу, не приведи Боже, чоловіче, тобі мати такий шум в голові, хоч тиждень походити з ним, або таке, що мені з ногами робилося, хай Господь милує всіх, хто в Бога вірує і не вірує.
Як зараз ваш шум у вусі і лімфостаз?
Пройшло. Раз, там пройшла, ноги практично теж не набрякають. Тепер бій іде за лакеї. Кому вчора порозбирали, мені лишилося три, ну, але думаю, хай вже користуються. В 3-й годині ночі прокинулась, передала далі. Ну, чудо. Єдине, от хочу що сказати, що донька сприйняла і чоловік сприйняв. Той, котрий мене найбільше бештав. От, але так що я хочу сказати, доземний уклін винахіднику. Дай йому Боже здоров'я. Це таке чудо створив.